Ліна Костенко. Підкрадається лихо нечутними кроками. Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить, почорніє село обгорілими кроквами, і на білому світі війна загримить. Захлинаються кров'ю й димом світанки, вигинає імперія хижий хребет. По дорогах повзуть розшипирені танки, причаїлась свастика в літері зет, а ще світяться хатки в зимовій завії. Ще не знає ніхто, що йому народу, лиш над Києвом очі Святої Софії сполиняють навіки новітню орду. Лариса Лисогурська, «Усміхнись». Усміхнись, коли стежка зника під ногами, коли хмари захмарили вись, коли чуєшся між ворогами. Пересиль себе, усміхнись, відговорить твоє перше кохання. Не піддайся біді, а борись, не докорів, не сліз, не зітхання. Пересиль себе й усміхнись, буде тоскно тобі, одиноко, буде страх, як причаяна рись, буде місяць пришкулене око. Пересиль себе, усміхнись, хай від усмішки світ стрепенеться, хай палають плоди поміж листь, хай нелегко на світі живеться. Пересиль себе, усміхнись.